За минулий тиждень з 17 по 23 березня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 400 виїздів, з яких 277 на ліквідацію пожеж, 14 з яких були пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населення було здійснено 68 виїздів. За тиждень внаслідок пожежі 2 особи загинуло, 2 особи було травмовано, ще 3 людей було врятовано. За тиждень у природних екосистемах виникло 221 пожежа, знищено вогнем площу сухостою 153 гектари. Щодо розмінування, на Харківщині працює зведений загін розмінування саме на деокупованій території Харківської області. Працює 28 піротехнічних розрахунків, 144 сапери, 50 одиниць техніки ДСНС та в тому числі 5 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 192 залучення, було знищено та знешкоджено 300 ворожих боєприпасів. З початку війни піротехніки обстежили 10 420 гектарів території, в тому числі 1053 гектари за допомогою машин механізованого розмінування. 4065 гектарів сільгоспугідь, 70 об'єктів, 4918 домогосподарств, приблизно 4335 доріг та лінійних мереж. Загалом було виявлено та знешкоджено 114 757 вибухонебезпечних предметів. За тиждень випадків підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не трапилось, але з початку війни на ВНП загинуло 100 цивільних осіб, травмовано 270 людей. Звертаємо увагу всіх харків'ян про високу мінну небезпеку на території Харківської області і попереджаємо, помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба телефонувати за номером 101, 102 або 112 та повідомляти про небезпечну знахідку. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень підрозділи ДСНС 14 разів виїжджали на гасіння пожеж, на гасіння таких пожеж, які сталися в Богодухівському, Берестинському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Так, 19 березня російські війська, застосовуючи авіацію проти цивільного населення, нанесли понад 30 ударів керованими авіабомбами по житловому сектору та цивільній інфраструктурі міста Куп'янська, спричинивши 5 пожеж. На жаль, 2 особи загинуло, ще 3 постраждало. Зранку 20 березня у місті Куп'янську проводилися аварійно-рятувальні роботи з-під завалів Рятувальники вилучили тіло загиблої 86-річної жінки. 22 березня ворог скинув керовану авіабомбу на селище Борова Ізюмського району. Вибухом зруйновано приватний житловий будинок, в якому загорілися його конструктивні елементи на площі 10 квадратних метрів. Також пошкоджені ще 5 житлових будинків, модульну будівлю пункту медичної допомоги, 2 автомобілі швидкої. З однієї з пошкоджених приватних осель надзвичайники врятували 70-річну жінку. З мінно-вибуховими травмами її було госпіталізовано до медичного закладу. 23 березня внаслідок влучання безпілотника у приватний будинок в селі Велика Бабка Чугуївського району вибухові поранення отримала 25-річна жінка та її чоловік. Їх ушпиталили до лікарні. Крім того, 77-річна жінка отримала гостру реакцію на стрес. До обстеження обстрілу залучались як підрозділи ДСНС, так і сапери зведеного загону ДСНС. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області та попереджаємо про те, почувши сигнал повітряна тривога, негайно треба слідкувати найближче укриття. Дотримання цього простого правила збереже ваше життя та здоров'я. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. 17 березня внаслідок побутової пожежі у житловому будинку в селі Таранівка Чугуївського району загинув 61-річний чоловік, його тіло відшукали рятувальники на згарище. Причиною виникнення пожежі стала необережність під час поводження з вогнем. 20 березня під час ліквідації пожежі у приватному секторі в місті Берестин співробітники ДСНС врятували 72-річну жінку. Площа пожежі склала 150 метрів квадратних. Причиною її виникнення стало коротке замикання електропроводки. 21 березня виникла побутова пожежа у житловій дев'ятиповерхівці в Основ'янському районі міста Харкова. Під час ліквідації цієї пожежі врятовано 29-річного чоловіка. В його квартирі горіли домашні речі на площі 10 квадратних метрів. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережність з вогнем. 22 березня під час ліквідації побутової пожежі в житловій п'ятиповерхівці в місті Лозова вогнеборці врятували 77-річного чоловіка. У квартирі горіло сміття, у ванній кімнаті на площі 3 метри квадратних. Причина виникнення пожежі – необережність під час куріння. 23 березня виникла пожежа у квартирі житлової триповерхівки в селищі Есхар Чугуївського району. Горіла побутова техніка, меблі на площі 3 метри квадратних. Внаслідок пожежі 23-річна господарка оселі отримала гостру реакцію на стрес, а її 55-річна сусідка – отруєння чадним газом. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електропроводки.
Звертаємось до всіх мешканців Харківської області та нагадуємо, що найчастішими пожежами у побуті є саме необережне поводження з вогнем, коротке замикання електродроту, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного обладнання. Звертаємось до всіх громадян, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, це дозволить надійно захистити вас, ваші оселі від пожеж. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером 101 або 112. Щодо пожеж в екосистемах, початок весни відкриває сезон пожежонебезпечного періоду. В цей час доволі часто виникають пожежі саме в природних екосистемах. Протягом тижня підрозділи ДСНС ліквідували 221 пожежу. Вогнем знищено 153 гектари сухостою. 4 пожежі було спричинені ворожими обстрілами, решта була причиною цих пожеж стала людська недбалість. Доволі часто такі пожежі поширюються на приватний сектор, на господарчі споруди, на лінії електропередач. На жаль, є випадки, коли гинуть та травмуються люди. Звертаємо увагу, що пожежі від сухостою саме на деокупованих територіях або на територіях, де велись активні бойові дії, супроводжуються і детонацією вибухонебезпечних предметів, які ворог залишив у землі. Це вкрай небезпечно для життя як рятувальників, які приїхали для ліквідації цієї пожежі, так і для місцевих мешканців. Тому звертаємось до громадян і нагадуємо, що за знищення або пошкодження лісових масивів, степових насаджень, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, вздовж автодоріг, а також випалювання стерні, сухої рослинності або їх залишків, чинним законодавством передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації проводиться обов'язкова евакуація саме в прифронтових населених пунктах Харківщини. Вони проводяться силами підрозділів Нацполіції, ДСНС, місцевих органів виконавчої влади та самоврядування та волонтерів. Безпосередньо на проміжних евакопунктах чергують психологи ДСНС, які надають допомогу населенню, яке змушено покинути власні домівки та евакуюватись. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації з населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів області і загалом з населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 27 838 жителів, з них 2380 дітей та 301 маломобільна особа. Звертаємось до мешканців Населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.